Що людина думає про тебе прямо зараз? Можеш навіть загадати людину і дізнайся його думки. От прямо зараз. Але спочатку лайк, це дуже важливо. Дякую. А тепер зосередься на картах, що людина думає про тебе зараз. Двійка кубків і карта помірність. Ну, такі, знаєш, такі дуже романтичні у нього думки, дуже важлива для нього ти людина. Можна сказати, що хоче з тобою або помиритися, або прояснити якусь ситуацію, або просто поспілкуватися тет-а-тет. І він думає, що це було б дуже добре, якщо би, може, ти би або погодилась, або запропонувала йому і дала йому якийсь шанс налагодити стосунки, налагодити мости до тебе. Ну, класно. Обов'язково постав плюсик, якщо ти з цим згодна. А якщо напишеш ім'я, то дізнаєшся інформації більше.